Ну а ще Росія могла шпигувати за навчанням українських військових у Британії. Про це пише видання Daily Mail. Російські шпигуни могли літати безпілотниками над військовими базами, щоби отримати інформацію про секретну програму навчання. За даними ЗМІ, російські спецслужби проявляли інтерес до спеціальної військової операції «Інтерфлекс», під час якої тренують тридцять чотири тисячі українських солдатів. Агенти не тільки літали на безпілотниках, але й звертались до армійських інструкторів через інтернет і особисто, ну, щоби отримати хоч якусь інформацію. У відповідь на ці загрози Міністерство оборони Великої Британії вжило серйозних і надійних заходів, як вони кажуть, для захисту військових об'єктів та персоналу. Так, ну і санкції проти Росії несправедливі. З такою заявою звернулись так звані російські опозиціонери, які ще тиждень тому були бранцями Кремля. Так, звільнені при обміні ув'язнені з російських тюрем Ілля Яшин, Андрій Півоваров та Владімір Кара-Мурза на прес-конференції в Німеччині попросили послабити санкції проти країни-агресорки, адже, на їхню думку, західні обмеження мають бути спрямовані лише проти Путіна, а не проти звичайних росіян. Так, колишні політв'язні попросили не плутати режим диктатора з Росією, ну і переконували, що без взаємодії з Москвою в Європі не буде безпеки.
Не может в принципе быть мира, стабильности и безопасности в Европе без участия крупнейшей страны Европы, которой является Россия. И если мы заинтересованы в этом лучшем будущем, если мы заинтересованы в этом мире, в этой стабильности, в этой безопасности Европы, это все станет возможным только тогда, когда Россия станет нормальной, современной, цивилизованной, демократической страной.